Усіх вітаю! Сьогодні ми приїхали на огляд чудової квартири, яка знаходиться за адресою професора Отаманського, двадцять сім. Це квартира, яка знаходиться на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку загальною площею вісімдесят один квадратний метр. І так, ходімо дивитися.
Квартира знаходиться біля метро Наукова. Район з розвиненою інфраструктурою. Поруч магазини, кафе, ресторани, спортзали – усе для вашого комфортного проживання. При продажі залишаються меблі та техніка, забираються тільки власні речі. Квартира особлива, є тепла підлога, шпалери з натуральних водоростей, вбудовані меблі на кухні, є центральне опалення, плюс бойлер, два балкони, плазмовий телевізор та два кондиціонери. Ця квартира – ідеальний варіант для комфортного проживання. Телефонуйте прямо зараз для того, щоб дізнатись більше та записатися на перегляд. У нас ви знайдете найкращі пропозиції для себе та для своєї сім'ї. Усім гарного дня. Пока-пока.